Всім привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про реанімацію орхідей. Трапляється всяке, скинула коріння, згнила шия і так далі. Всяке буває в цій житті. Наприклад, орхідея без коріння. Я такі орхідею ставлю листям у воду і періодично їх желательно там хоча б раз в 10 днів чимось стимулювати. Потім, якщо орхідея має декілька корінців, ось, наприклад, як тут. Орхідеї є живі корішки, я поміщаю в мохове гніздо. Майструю отаку штучку, посередині в мене кусочок пінополістирола, на якому стоїть основа орхідеї, щоб вона не торкалася до моху. Корінчики торкаються до моху, і мох ми зволожуємо так, щоб він у нас не був мокрий. Щоб у нас оці корішки, які є, не згнили. Тобто мох ми обережно проливаємо, трошечки пролили, зволожили і все, щоб він у нас не чвакав. Ось так. Тобто орхідея, яка стоїть листям у воду, ми її стимулюємо, чекаємо, що в неї від основи підуть корішочки. Коли я бачу, що в неї від основи починають рости корінці, десь отак трошечки підростають, я майструю їй мохове гніздо, поміщаю в мохове гніздо, за потреби, якщо там, фіксую так паличками, притримую. Якщо у вас низька вологість, то можна робити типу як парничок, але щодня його треба провітрювати, щоб у нас тут нічого не пліснявіло і не провокувало гниль, тобто треба провітрювати. Буває таке, що у нас згнила шия, але при зачистці сталося так, що у нас залишився пеньок. Якщо пеньок живий і в нього навіть є один листочок, у нього є коріння, це взагалі супер клас. Замазали все зачищене Максимом. І ось дивіться, з часом може на пеньочку з'явитись ось така дітка. Тобто, коли у нас згнила отак орхідея, це і не приговор, а це даже, як сказати, є шанс на жизнь, так, нову жизнь. Вот, отака красота може бути. А далі, може бути таке, от прийшла нам орхідея, купили ми оцінку, да? От. У неї не було тут коріння, я бачила тільки зверху корішочки. Плюс до всього в неї була гниль чорна, така суха чорна гниль, отак по кругу На шиї. Я її взяла скальпель, до живого все зачистила, все чорненьке прибрала, замазала Максимом. Вот. Ця гниль зупинилася, далі не пішла, і от наразі ми бачимо ось такий результат. Листя тургор не втрачає, в неї тут ростуть нові корішочки, і в горшку ми бачимо вже нові корінчики. Тобто в майбутньому в мене на неї плани, що в неї ці корішочки підростуть, я її отак чик, верхушку цю зніму, посажу, в мене останеться пеньок, і, можливо, на цьому пеньку виросте теж така дітка. От вона мені навіть, ось, бачите, розгалуження якісь дає, і я побачу її квіточки. Тобто, коли я отримую орхідею, бачу, що в неї є живі корінці, що орхідея тургор не втрачає, я її не потрошу, не зачищаю, я намагаюсь її стабілізувати, не витягуючи з горшку, дочекатися, коли вона пробуде активний ріст і почне нарощувати коріння. Тому що я замітила, що коли отак лізеш, чистиш, і оці остатки корней, які у неї є, зачасту вона їх скидає, і потім трапляється ось така історія. Я попробувала так, і ось в мене отакий досвід досить непоганий. Стимулювала я її ось такою штукою біплантол. Дуже прикольний препарат, реаніматор, стимулятор. От. Його йде 10 мл на літру води, коли ми по листу обробляємо. Якщо ми хочемо пролити, 1 мл на літр води. Для оприскування нам літр не треба, я беру 100 грам води, ляпаю туди 1 мл цього препарату і обробляю по листу. Саме ці я робила ватні диски, так прикладала. Це було літо, тепло, швидко просихало, то я оці ватні диски прикладала і прикривала плівкою, щоб воно трошечки тут побуло. Наприклад, день воно побуло так з плівкою, напіталось цим препаратом, прибрала і через 10 днів повторила таку ж процедуру. І все, більш нічого я й не робила. І ось така зараз ситуація. Тобто одразу потрошить я не стала. Зачищати щось, ну, тобто, це, звичайно, дивимось по ситуації, але Часто, коли ми туди ліземо, щось чистимо, може зробити хуже. От. Далі розкажу вам історію цієї орхідеї. Трапилося з нею літом недорозуміння. У неї почала гнить шия. Я її зачистила, і там так прийшлося глибоко зачистити, що в неї осталась тільки верхушка. Оці три листочки, зовсім без корней, там, ну, дуже я її зачистила. Я пошукаю фото, відео і, ну, якось сюди десь вставлю і покажу вам, яка вона була. І розкажу я вам, що я її робила. Вона у мене стояла ось так. В кашпо, тільки вода була налита, ну, так десь літр, мабуть, води було налито. І я додавала одну каплю. <laughs> Я додавала одну каплю HB101, отак в воду, в якій вона так листям у воді стояла. Я одну каплю капнула, оставила, через тиждень поміняла воду на просто чисту і думаю, через тиждень іще раз повторю таку процедуру. Але коли я до неї полізла, я побачила, що в неї прокльовуються корінчики. То я її просто по листу обробила HB, не замачувала, не оставляла її так на тиждень у воді з цим розчином. От. В общем, в неї проклюнулись корінці, вони трошечки так підросли. Я її помістила в мохове гніздо, тобто теж зробила їй таку конструкцію. Вона постояла, і я побачила, що в неї корішки підросли десь отако сантиметр 4, може, десь так. І я її посадила в отакий стаканчик. В неї тут вже так добренько підросли корінці. У неї навіть підріс один листочок, і вона навіть вже думає квітнути. Я сподіваюся, вам видно, що я показую тут. Випустила квітонос. Я вирішила цей квітонос залишити. Думаю, корінці є, листя тургор не втрачає, вроді би вона не чахне. Може, на пару квіточок мені заквітне. Це у мене орхідея ця Еліс. Ароматна Еліс чи Еліс Оранж. Точно Еліс. В общем, отакі от діла. Розкажу вам трошечки про чим я стимулюю. Всіх по-разному, по настроєнню. У мене є, от я вже показала біплантол, є HB101. Є у мене ще Мегафол, є у мене Радіфарм. Мегафол у нас біостимулятор росту, подолання стресових станів рослин, тра-та-та, і, в общем, Ним по листу 2,5 мл на літр води. Ну, я теж там оці 2,5 мл ділю на 4, інсуліновим шприцом відбираю, скільки мені треба, там на 250 грам води. І по листу раз у 2 тижні. Теж дуже гарний результат, особливо не обов'язково на реанімашках. Є орхідеї, які довго сидять і ні туди, і ні сюди. Ось цим препаратом взбодрили. От. І орхідея пробуджується і йде в активний ріст. І ще дівчата багато після пересилок, посилок, після отримання нових орхідей обробляють орхідеї. Типа, щоб антистрес, поняли? Так, Радіфарм. Радіфарм. Теж тут йде 2,5 мл на літр води. Якщо у вас в орхідеї є якісь корішки, от, наприклад, якось тут можна було б її. Отам, наприклад, є пару корішків, мало коріння в горшку, ми беремо раз на 2 тижні, полили і чекаємо результату. Від нього результат дуже, я вам скажу, хороший. Ще багато дівчат беруть чистим препаратом, мажуть шию орхідеї, якщо орхідея зовсім без коріння, мажуть шию орхідеї, так, щоб якщо вдруг у нас є отакі корінчики, щоб на них препарат чистий не попадав, то що буде опік і воно засохне, а й саме шию. Там один-два рази з інтервалом там 10 днів мажуть і з оцих місць, де ми помазали, починають прокльовуватися корішочки. Ще таке роблять. І, кстати, HB101 теж багато хто маже чистим препаратом шию, і після нього прям ростуть корішочки. Якось так. О, і ще ось такий бюджетний варіант. Я раніше тільки ним і користувалася, не було в мене купи оцих препаратів. Я брала бурштинову кислоту, на літр теплої води 1 грам бурштинової кислоти, розмішали її, додали ось такий, в аптеці продається нашатирний спірт 10%, 2,5 мл. Ми додали, заколотили. Можна протирати листочки, можна оприскувати, можна поливати. Ну, от, наприклад, я взяла, наколотила літр, попротирала листочки, то що в мене вологість висока, я не дуже люблю пшикати, щоб не провокувати ніяких загнивань в точках росту або ще щось. Ну, в общем, я можу так попротирати, а остальне вилить там якусь зелень, якийсь вазон. І достатньо добре реагують на нього рослини. Дуже я вам скажу, пробуджує рослини в ріст. Ось теж варто звернути на нього увагу. Так що так. Отже, немає зовсім коріння, листям у воді, додаємо якісь стимулятори. То що можна отак, як я, оставить, забить і чекати, і нічого, бачите, особо не відбувається. А можна, от я взяла, от в мене ось є два подкидиша, теж покажу, в якому стані вони були. Десь отут покажу, буде вставка. От. І ось так вони зараз виглядають. Там, я сподіваюся, видно. Від основи йдуть корінчики, в них тургор восстановився. Тут теж від основи йдуть корінчики. Бачу, ось тут навіть якийсь процес є. Тобто тургор такий, а ще навіть тут в мене квітонос лізе. Ці я поливала ось оцею штучкою, оцим енерджайзером, оцим коктейлем. Навірно, після другого поливу я побачила, що от отако з основи полізли корні. Значить, стимуляторами теж важно не переборщити. Часто не обробляємо, тобто у нас інтервал має бути хоча б 10 днів.
Пішло не так, і запись прервалась, но я вам доповню концовочку. В общем, підживлюємо, не перебарщуємо, тобто робимо інтервал між обробками, не перекармлюємо орхідеї, щоб вони не ушли в себя в шокі. В общем, інтервал між обробками важливо. І плюс, якщо, наприклад, ми 1, 2, 3 рази обробили, місяць пройшов, ніяких здвигів нема, пробуємо міняти стимулятор. В общем, всім дякую за увагу, дякую за перегляд. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Всім пока-пока.